Далі поговоримо про українську економіку. Вона зросла на піввідсотка у річному вимірі у першому кварталі поточного року. Про це звітує Національний банк України. Вагомим чинником зростання стало переважно стабільне постачання електроенергії. Втім, надалі зростання буде стриманим, його гальмуватимуть наслідки війни, зокрема дефіцит на ринку праці, посилення обстрілів і руйнування газової інфраструктури. Водночас певну підтримку економіці забезпечить очікуване зростання врожаю, стабілізація в енергетиці та оборонні замовлення. На зв'язку з нашою студією Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Ус, я вас вітаю.
Вітаю вас, пане Богдане, а також вітаю всіх телеглядачів.
Іване, скажіть, будь ласка, ось це зростання української економіки на піввідсотка. З одного боку, воно не суттєве, з іншого боку, маємо враховувати контекст, в якому ми з вами живемо, особливо останні три, трошки більше трьох років повномасштабного російського вторгнення. Тож, на вашу думку, як слід це сприймання зростати, чи так, щоб і не перебільшувати його, але водночас і не применшувати?
А, ну, зрозуміло, пане Богдане, що в тих умовах, в яких перебуває Україна, коли кожного року очікує, що ось зараз може бути суттєве падіння, зараз може початись рецесія, і що ми бачимо зростання піввідсотки. Так, хтось каже, що це незначне зростання, а, і що база не така вже була гарна, тому це навряд чи позитивний сигнал. Але з іншої сторони, а, після суттєвого, давайте так, падіння двадцять другого року ми маємо і дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий роки зростання, і ось зараз перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року у нас також зростання. Так, воно невелике, але воно є. І це вже, як на мене, гарний показник, що після шоку дві тисячі двадцять другого року економіка більш-менш адаптувалась, і вона потрошку нарощує свої можливості. Так, вже ці піввідсотка – це, скажімо так, показник того, що головне динаміка, і динаміка позитивна. Далі будемо дивитись, тому що, знаєте, ну ось Національний банк, він, звісно, сказав, які можуть бути позитивні чинники, але я можу від себе додати ще один – це покращення цінової ситуації на провідні товари українського експорту. Адже це було те, що негативно впливало на показники нашої економіки протягом дві тисячі двадцять четвертого року і другої половини дві тисячі двадцять третього. Зараз ось перший квартал пройдено, і будемо очікувати, що все ж таки певне покращення буде.
Я сьогодні їздив по справах по Києву і проїжджав один об'єкт будівництва, не знаю, що там будується, але дуже схоже на якийсь супермаркет або, можливо, такий міні-торговий центр. І подумав, що Наскільки класно, що в нашій країні навіть зараз є інвестори, є девелопери, які не бояться будувати і зводять якісь нові об'єкти, тим самим роблячи такі маленькі внески в економічну активність у нашій державі. Загалом, що показують зараз цифри про інвестиційну активність саме в середині країни? Тобто не ті гроші, які заходять до нас ззовні, а ті гроші, які ми виробляємо, якщо так можна сказати, самі. Наскільки вона змінюється?
Ну, безумовно, вони не можуть бути дуже гарними, але з іншої сторони, знаєте, я згадую форум експортерів України дві тисячі двадцять третього щороку, а, і приїжджали туди бізнесмени, які розповідали свої історії про те, що коли почалась повномасштабна війна, вони думали робити щось чи ні.
Угу.
І це був бізнесмен з Одещини, і він каже, що ось він згадує двадцять другий рік, коли на сімейній раді вирішували, що робити, або нічого не робити, або, як він пожартував, будувати заводи, чекати, поки в нього прилетить російська ракета «Онікс», якою обстрілюють Одещину та, в принципі, все, що недалеко від морського узбережжя України. І він сказав, що ми все ж таки вирішили побудувати цей завод. Це завод, до речі, цікавий з виробництва пломб на лічильники. Тобто це не, не зовсім, верніше, зовсім не сировинна продукція.
Угу.
І він тоді ще пожартував, що ми вирішили так, будуємо заводи, шукаємо Петріот, який прикриє наш завод. І він каже, ми не лише його тоді в двадцять другому побудували, але в двадцять третьому, у другій половині вже займались експортом своєї продукції, адже знайшли покупця за кордоном. Тому дійсно відбуваються процеси оці, цього будівництва, відбувається створення нових об'єктів.
Угу.
Мій близький приятель, який безпосередньо задіяний в відновленні того, що зруйновано Росією в сфері будівництва, також він мені казав, що зараз, принаймні на заході України, нема проблем з, скажімо так, верніше, навпаки, є проблема знайти людей, хто буде будувати, тому що, кажу, всі задіяні. Тобто попит на те, щоб будувати якісь нові об'єкти, він є. Є попит на матеріали, попит на людей. Так, дійсно, я погоджуюсь з Національним банком, що, на жаль, одним, одним з складових цієї війни є те, що трудовий ресурс в Україні суттєво зменшений.
Угу.
Але це не означає, що його нема, він є, так, частково він, можливо, скажімо так, змі... релокувався на західну частину, і тому в західній частині вже є будівництво. Причому ці будівництва призводять до таких речей, коли, наприклад, Було село на Вінниччині, але це село вже не є селом, бо воно стає потрошку містом.
Угу.
Адже там інвестори, спочатку, верніше, люди змушені були переселитись зі сходу України на захід, але з цими людьми прийшли інвестори, які сказали, скільки стільки людей з'явилось, давайте перенесемо також і виробництво. Це з Бахмута, це відома історія, коли підприємства з Бахмута просто перевезли в, на Волинь, і виходить так, що це село, де побудували це підприємство, все більше набуває рис міста, адже багато людей, а там, окрім виробничих потужностей, будують магазини для того, щоб люди могли щось купувати там. І ось так змінюється країна. Тобто, так, на жаль, через війну ми не можемо повністю розвиватися, але принаймні щось робити країна робить і виробляє продукцію.
Угу.
І побільше подивимось, можливо, ця продукція, особливо та, яка пов'язана поки що з війною, знайде себе в мирному часі, адже вже дуже багато хто говорить, і за кордоном також, що оця використання безпілотників, які Україна зараз робить в військовій справі, в, по завершенню війни треба буде думати, як їх застосовувати в невійськовій справі, наприклад, в сільському господарстві для контролю за посівами. Тобто вже потрошку ідуть розмови про так звану конверсію того, що виробляє Україна.
Я пам'ятаю, ми у дві тисячі двадцять другому році з дружиною стояли на касі супермаркету, і ми, здається, купували побутову хімію, щось таке. Наперед вирішили, тому що розуміли, що далі буде дорожче. І ми навіть, навіть ми в цих обставинах не могли визначитися, чи варто це робити, чи варто трішки зекономити. Тому я чудово розумію, наскільки складніший вибір, чи інвестувати мільйони або десятки мільйонів у цих умовах. І, звісно, хочеться сказати дякую всім бізнесменам, які обрали,
Безумовно, вони змінюють економіку.
які обрали так відновлювати українську економіку. Щодо економіки російської, є дані, що вона не те, щоб дуже відновлюється, більше того, є дані про те, що у ній відбуваються процеси, які можуть свідчити про рецесію. Зараз ми про це поговоримо, але перед тим про російську нафту. Росія нарощує видобуток нафти попри санкційний тиск, про це пише Bloomberg. У нинішньому році російські енергетичні компанії різко збільшили обсяги буріння нафтових свердловин, досягнувши найвищих темпів за останні п'ять років. За інформацією видання, це стало можливим завдяки послабленню обмежень у рамках угоди ОПЕК плюс та прагненню Кремля компенсувати втрати від західних санкцій. Рівень робіт уже більш ніж на третину перевищує показники до повномасштабного вторгнення в Україну. Експерти зазначають, за останні роки російська нафтова галузь змогла адаптуватися до санкцій, компанії знаходять альтернативних постачальників або створюють власні аналоги обладнання.
Іване, як ви вважаєте, в чому необхідність для Росії зараз підвищувати кількість свердловин, з яких вони видобувають нафту, враховуючи, що це негативно впливає, зокрема, і на ціну нафти у світі?
Ну, Росія, безумовно, хоче заробляти гроші, хоче більше заробляти. Інше питання, що знаєте, те, що вони бурять, не означає, що вони багато зароблять. Тому що якраз цінова кон'юнктура в цьому питанні для Росії не дуже приємна. Подивіться, а, нагадую, по-перше, в бюджеті Росії ціна нафти закладена на рівні шістдесят дев'ять цілих сім десятих доларів за барель. А по факту на ринку, ну, всі у нас дивляться за маркою Brent, але я нагадую, що російська нафта – це не Brent, це Urals, яка, як то кажуть, з дисконтом продається до Brent. Тобто, якщо ціна на Brent шістдесят, давайте п'ять доларів, то на Urals вона на декілька доларів нижче. Бо більше був період, коли, в принципі, він ще лишається. Зараз трошки зросло, але був період, коли п'ятдесят п'ять доларів за російську Urals. Зараз трошки дорожче, але трошки. Це вже така доволі неприємна межа. Чому? Тому що, ну, не, не лише тому, що шістдесят сім і два, вибачаю, шістдесят сім з половиною закладено в бюджеті, а тому, що собівартість видобутку нафти вважається на рівні сорок п'ять п'ятдесят доларів за барель. Тобто, якщо у вас ціна буде близька до п'ятдесяти, ви будете видобувати нафту і витрачати рівно стільки на цей видобуток, скільки ви, власне, зможете заробити на ній. Тобто це буде все собівартість. Тому Росія, звісно, може багато видобувати нафту, але, знаєте, коли ще в дві тисячі п'ятнадцятому році російський фінансист Степан Демура сказав гарну фразу, що він не виключає ситуацію, коли скільки б нафти не виробляла Росія, це нічого не дасть, тому що її вартість буде собівар-, по рівню собівартості або нижче, тобто нічого заробляти на цьому не вдасться. І ось зараз через дві події, перша – це, власне, ці тарифні війни, які розпочала чинна адміністрація США, наслідками стало те, що за всіма прогнозами, зараз якраз квітень, це такий традиційний місяць прогнозів міжнародних організацій, всі пишуть про сповільнення. Сповільнення означає, що менше попит на нафту, менше попит на нафту, менше ціни на них. Друге – це ОПЕК, тому що все ж таки ОПЕК після тривалих дискусій з початку другого кварталу поточного року, тобто з першого квітня, обмежив, скажімо так, оці самі квоти на видобуток нафти. Тобто вони сказали, добре, обмежень буде менше, і відповідно світові ціни також пішли вниз. І ці два фактори, вони створюють таку картину, коли Росія розуміє, що, в принципі, так, вони можуть щось борити, щось більше видобувати, але чи зможуть вони більше заробляти, ось тут не факт. І саме тому те, що ви згадали mm. про рецесію, Ось ця слово рецесія все частіше з'являється не в якихось там опозиційних блоках, а блок, так, блогах, вибачайте, а, у економістів, які опозиційно налаштовані до російського уряду.
Угу.
А фраза рецесія, верніше слово рецесія, вже присутня, наприклад, на російському провідному бізнес-каналі ер бе ка. Там вже прямо говорять, що вірогідність рецесії – це не щось таке в теорії, це цілком можливо буде. Ось у нас піввідсотка, кажуть, по Національному банку зростання, а в Росії прогнозують піввідсотка падіння по результатам цього року.
Ну і в Росії вже фіксується спад внутрішнього виробництва, що також дуже-дуже тривожний дзвіночок має бути для російських фінансово-економічних інституцій, але, як ми розуміємо, вони працюють на російську економіку тільки для того, щоб забезпечувати забаганки свого царя, який хоче витрачати останні російські ресурси, очевидно, те, аби захоплювати інші території. І я сподіваюся, все це приведе до логічного завершення, яке видається поки, принаймні, має тільки один сценарій для Російської Федерації, цей сценарій поступового економічного занепаду. Іване, дякую вам за спілкування. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку.